Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже в нас наступила весна. І я приїхав до лісу. Ну, хочу назбирати березового соку. Якщо комусь це цікаво, як я буду робити, то запрошую разом із собою. Ну що, ходімо. Ось, ми бачимо, що тут береза є. Знайшов я таку ось березу, вона якраз нахиляна. Спробуємо тут засверлити і побачимо, що в нас з цього вийде. Ну ось у мене є ось такий прилад, яким ми будемо це робити. Такий шурупокрут звичайний. Ну що, поїхали. Все, так. Так. Ну ось ми бачимо, вже в нас сік побіг. Побіг нормально. Ось є в мене. Опа! Вставляємо ми шлангочку зараз. Нехай трохи збіжить. Там, напевне, опилки. Все. Бутилка в нас установлена, ну вже установлена. Зараз я хочу ще, є у мене така мотузка, обкрутити кругом берези, тому що тут дикі звірі можуть ходити ненароком або вітер. Ну, це так, про всяк випадок. Ось так.
Ну ось все, ми бачимо, що в нас вже сік пішов. Так, наш сік там біжить. Сік наш там біжить, а ми йдемо далі. Звісно, я не одну з собою пляшку взяв, хочу поставити декілька штук. Ну, ну, якщо цікаво, то спостерігайте. Ось так. Буду з вами відвертий. Хочу вам сказати, що я вчора вже тут був, ну, їздив перевірити, як сік біжить. І ось бачите результат. Уже в нас пляшка повна. Зараз я її буду знімати, ну, міняти, поставлю другу. Так що, ну і заразом уже її покуштуємо. У багатьох, можливо, виникне питання, а як же я потім, як коли збираю ну, сік, назбираю, що я потім, як же я той отвір, ну, якось же, чи залишаю так, чи щось з ним роблю, показую. Ось у нас оця береза, де ми, я забрав двохлітрову пляшку, вирізую отакий з дерева звичайний чопик. Отак встав, ну, щоб був такий більш-менш за діаметром схожим. І є у мене ось отакий малесенький молоточок. Ось так я його ще сильніше. Отак, бачите, забиваю.
Потім оце, зараз я незручно одною рукою тримаю телефон. Ось так. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. І потім беру отак ще землею замазую і все. Ось так. Хочу вам показати, як, як люди в нас ще, якими способами збирають сік. Ну, ось ви можете бачити отакий наглядний примір. Це видно, що це було минулого року. Бачите, видовбали яку дирку, отвір. Ну, і залишили. І, звісно, ця берізка пропаде з часом. Так робити не можна. Ну, зараз пройдемось тут трішки по лісі, може, якщо кому цікаво, то я знаю, що багато глядачів, ті, які спостерігають за мною, які звикли дивитись мої грибні походи, то їм цікаво подивитися на ліс. Але в нас сьогодні така похмура погода. Немає сонця, навіть такий дощик накрапає. Тому ось так. Ну, тут берез тут хватає. Бачите, тут є. Ну, ось теж, бачите, колись це все теж отак хтось збирав давно вже, береза росла. І бачите, як вона її пошкодили. Також ось із цієї сторони. Тут вона вже, здається, така вже буде як чага, щось, щось наподобі того. А чага це, як звісно, ну це паразит дерева, він то, як би сказати, для людини корисний, дуже корисний, а як для дерева це вже вважається як якась пухлина. Ну, типа як онкологія в людини, так само це в дерева. Ну, це я так читав просто, та я вам та й кажу. Ось так.
Було б добре, якщо щоб знайти чаги. Чагу взагалі корисніше заварювати на березовому соку. Взагалі кажуть, що ну, ось так тут. Ось. В лісі вже такий весняний запах стоїть. Ну ось і все, друзі, закінчився наш сьогоднішній з вами такий похід до лісу. Ну, вірніше сказати, по березовий сік. Зараз хочу скуштувати, продегустувати, який він на смак цього року. Ну, такий є. Щоб сказати, що геть вода, не вода, ну, такий смак приємний, ну, трошки такий якби солодкуватий. Ну, нічого. Я думаю, вип'ється. Не було в нас, всю зиму не було снігу, майже не було. Через то, може, мабуть, мало вологи і... Але кожна береза, вона і, ну, по вкусовим таким якостям різний сік. З одної берези там може бути солодкуватий, з іншої трошки там гіркуватий. Ну, різні бувають. Я вже якби цього. Але нічого. Щоб сказати, що геть вода, ні, не вода. Ось вже, ну, як випив і так ось о, такий присмак в роті є з цього, ну, відчувається, що це, що випив не води. Березою, да, є такий, ну, нормально, я думаю. Думаю, буде нормально. Ну, от я вам показав просто, як я особисто це збираю. А, а ви там дивіться, пишіть, засуджуйте, не засуджуйте. Може, якось я не так, ну, збираю там, чи таке, пишіть в коментарях. Ну, я збираю вже багато років так. У мене такий, ну, я вже так звик. Тому я вам показав свій приклад, як я збираю. А ви собі збирайте по-своєму. Ну що, хочу всім подякувати, хто був разом зі мною.
Дякую вам за ваші коментарі, лайки, підписки. Чекайте мене в наступних грибних походах. До нової зустрічі. Всім, а, всім бажаю, як завжди, міцного здоров'я вам, вашим родинам. Головне, щоб всім нам мирного неба. До нових зустрічей.